В автосалоні Trade-in Motors знаходження, зокрема це Nissan X-Trail, двохлітровий бензиновий двигунчик на автоматичній коробочці передач на повному приводі. Машиночка у нас з пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів на оригінальних колесах, офіційно придбана в місті Києві. Справжній капс... Справжній скарб, капсула часу. Безключовий доступ на дверцятах присутній, на багажничку присутній, камери триста шістдесят, безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання центральний замочок та блокування вікон зони розкладання дзеркал. Дуже гарний доглянутий шкірний салончик автомобіля з панорамою, електрорегулювання передніх сидінь. Також додатково є коректор фар, омивачі фар, ввімкнення дальнього світла на даху автомобіля, яке знаходиться на рейлінгах. Ось так гарно світить, до речі. Автосвітло, датчики світла, датчики дощу, автомобільне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем. Також п'ятдесят три тисячі рідного пробігу. Звичайна мультимедіа з камерою триста шістдесят, навігацією та музикою. Звичайний кондиціонерчик, підігрівчики передніх сидінь, управління повним приводом, автоматична коробочка передач. Дуже гарно глянути збережений шкірний салончик автомобіля. Ну, дійсно, справжня капсула часу. Тут не залікайте, адреса вулиця Павловська, вісім, автосалон Trade-in Motors. Цей красень чекає саме на тебе.